Фармадол. Забудь про головний біль.
Ворог продовжує свої спроби залишити нас без світла, залишити нас без будь-якої комунікації. Ми навчилися знаходити нові рішення щоразу, коли нас атакують протягом цих 10 місяців. Ну і один із головних меседжів держави останні місяці – це потрібно гуртуватися і економити електроенергію. Тут питання практичне: а як ми можемо її зекономити? Ну, як мінімум, замінити старі лампи розжарювання на більш економні LED-лампи. І увага, це ви можете зробити безкоштовно. Усі подробиці зараз нам розкаже Андрій Люховець.
З вушками без. Але головне, щоб Андрій був.
Вже, я думаю, без.
<clears throat> Давай, доброго ранку, колеги.
Доброго ранку ще раз, колеги. Так, як то кажуть, дрібничка, але приємна. Насправді не дрібничка, тому що зараз буду говорити мовою цифр, і 40% усієї електроенергії в країні – це побутове споживання, тобто те, яке ми використовуємо в наших оселях. І у цьому споживанні ми вже трішки знаємо, хто є найбільшими крадіями електроенергії. Так, нам держава робила цілі таблички, що пральні пралки, праски, пилососи і лампи розжарювання – це одні із головних ворогів, які крадуть найбільше електроенергії. І от зараз з'явилася ініціатива, яка допоможе нам цю проблему трішечки вирішити. Тому що, увага, 50 мільйонів лампочок розжарювання може заощадити, якщо їх замінити, вони можуть заощадити роботу одного атомного реактора потужністю 1 гігават. Тому от саме ось цих от 50 мільйонів лампочок в країні хочуть замінити на економні LED-лампи. Про це офіційно повідомила прес-служба Кабінету міністрів. В уряді розраховують, що це відбудеться там в декілька етапів, і це відбудеться уже з 1 січня. Так би мовити, під ялинку ми можемо отримати з вами ось такий от подаруночок. Це розпочнеться ось цей от процес з 1 січня, як я зауважив. І зараз увага, які будуть етапи, якою буде процедура, як зробити і отримати лампи. Обміняти лампочки можна буде у відділеннях Укрпошти. Одна повнолітня людина, тобто якій виповнилося 18 років, для початку на телефоні своєму заходить в Дію, там буде також окремий зроблений відділ, де це все можна буде визначити і зареєструватися. Вона ставить, розставляє галочки там, де потрібно, і відповідно реєструється у даній ініціативі. І після цього вже до відділення Укрпошти, я так розумію, за тим відділенням, яке буде зручно, можна буде відправитися і провести ось процедуру заміни ось такої старої лампи розжарювання на ось таку от лампу уже нову LED. Відповідно, кожна людина, яка зареєструється, зможе обміняти ось 5 старих ламп на 5 нових ламп. І Як ви вже також зауважили у студії, це буде відбуватися абсолютно безкоштовно. З 1 січня 2023 року, ще раз наголошу, я думаю, що ми обов'язково ще вам нагадаємо, тому що з 2 січня сніданок з 1+1 уже буде в ефірі і, можливо, навіть проінспектуємо цю ініціативу і зможемо спробувати обміняти лампи розжарювання старі на LED-лампи. Тому слідкуйте в ефірі. Ви ж знаєте, ми усе пробуємо на собі і намагаємося максимально спростити усі ті процедури, які держава ініціює, і ми намагаємося показати, як це легко і просто можна зробити. І вже знаєте, як за Укрпошту сьогодні заговорили, це сьогодні не останнє наше включення, тому що крайня марка цього року буде презентуватися, і ми її вам обов'язково сьогодні в ефірі покажемо, тому що марка приурочена Щедрику, Різдву, буде хор, відкрию секрет, буде головна ялинка країни, яку встановили на Софіївській площі, тому дочекайтеся, це вже буде в 10:05.
Угу. Дякуємо тобі, Андрію.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.